Матриця — це система, Нео. Ця система — наш ворог. Але якщо зайти в неї і поглянути, хто навколо – бізнесмени, вчителі, юристи, столяри. Все це свідомі люди, яких ми рятуємо. А поки не врятували, вони досі лишаються елементом системи, а отже нашими ворогами. Не забувай, Нео, більшість із них не готові від'єднатися. Деякі настільки пасивні і настільки безнадійно залежні від системи, що готові її захищати. Ти слухаєш, Нео? Чи дивишся на жінку в червоному?
А я
Озирнись. Зупини.
Це не матриця?
Ні. Це теж тренувальна програма, що навчає одного принципу. Якщо ти не за нас, ти за них.